Думаю, для всіх нас відома постать святого Франциска. Щось ми знаємо з його життя, але, думаю, частково хотів би сьогодні теж навести його приклад початку його покликання. Він був з багатої сім'ї, його батько був заможним чоловіком, і його батько хотів, щоб його ж плани реалізувалися в його синові, у Францискові. І він хотів, щоб Франциск був рицарем, це було тут на той час досить престижно, але Франциск цього не хотів. Потім батько хотів зробити його торговцем, купцем. Ну і Франциск так це робив, що продавав все те, що батько йому давав, і він роздавав бідним. І в одному моменті на площі Франциск сказав батькові: «Я повинен слухати Бога більше, ніж тебе». Він розпізнав своє покликання, що він має бути посвячений Богові, і він прийняв рішення, що Бог є важливіший для нього. Сьогодні Ісус ставить нам досить високу планку – любити Бога понад усе. Любити Бога понад усе. Як це любити Бога понад усе? Думаю, що кожен би сказав, що це дуже важко. Кожен би сказав, що це нам не вдається. Хтось думає, що це така планка неосяжна, до якої ніколи я не дойду, що це для вибраних людей. Але це ЄВАНГЕЛІЄ для нас усіх. Це слово Бога до мене і до тебе. Любити Бога понад усе. Для чого нам потрібно любити Бога понад усе? Для того, щоб ми могли правильно любити інших людей. Як ми можемо в собі побачити, чи любимо Бога більше, ніж інших людей? Це показують наші вчинки, це наше життя показує. Тому що слова можуть бути різними. Ми можемо Богові наобіцяти, сказати Йому в молитві, як ми Його сильно любимо, а потім є життя, потім є ситуації, потім є наші рішення, потім є якийсь наш вибір в житті, в конкретній ситуації, і там проявляється, чи дійсно ми любимо Бога понад усе.
Сьогодні ми прийшли на цю святу месу, ми зробили вибір, ми прийняли рішення піти на цю зустріч з Христом, воскреслим, живим. І це означає, що в цей момент ми вибрали Бога. В цей момент ми сказали, що Бог є понад усе. Ми могли цей час провести вдома, за телевізором, подивитися фільм. І тоді цей телевізор був би понад усе. Могли би піти, гарна погода, на пікнік чи десь в басейні покупатися. Може, це зробити після обіду. Але могли і тепер там бути. Але вибрали Бога. Бог тепер, в цей момент, через це наше рішення, через цю дію, що ми є тут, Бог є понад усе. Він є важливіший, бо ми вибрали Його. Але, дорогі, наше життя складається з таких щоденних виборів. Кожна ситуація, вона є провіркою, чи Бог є понад усе в моєму житті. І протягом сьогоднішнього дня нам іще треба буде неодноразово приймати це рішення, чи Бог є понад усе, чи я поставлю на перше місце якусь річ, свій відпочинок, в який є теж важливий, але в який я теж можу запросити Бога, і Бог буде понад усе, навіть в моєму відпочинкові, в моїй праці щоденній, в моїх стосунках, в моєму служінні. Недільна свята Меса є для нас таким, можемо сказати, індикатором, таким показником, де Бог в моєму житті. І повторю те, що ми всі тут сьогодні, це є наш вибір. Або наш відпочинок, зараз час більше відпусток, канікул. І де Бог в цьому є? Чи ми беремо Його на цей відпочинок? Чи ми так плануємо собі свій відпочинок, щоб не загубити Бога, не тільки через недільну Євхаристію, але й через щоденну молитву, через щоденне читання Слова Божого. Можемо у валізу спакувати сотні різних речей, але чи буде там місце для Святого Письма? Чи буде там місце для Розарію? Чи буде в нашому часі відпочинку час для Євхаристії? Можемо запланувати собі різні поїздки, екскурсії, відвідини гарних храмів. Зазвичай, коли десь в Європі люди подорожують, можна на все це дивитися, любуватися цим всім. Але чи я запрошую Бога в цей мій відпочинок?
Чому це так важливо? Чому ми часто про це говоримо, наголошуємо? Чому Ісус про це нам сьогодні так гостро говорить, так виразно, щоб ми проаналізували, чи ми любимо Бога понад усе, чи, можливо, людина якась, чи, можливо, якась річ, чи, можливо, навіть егоїстично моє власне життя може мені закрити Бога, може стати на перше місце. Чи Ісус хоче, щоб ми не любили ближніх батьків, батьки дітей, своїх друзів, щоб ми не любили себе? Ні, Ісус дуже сильно любив і любить свою матір, Пресвяту Діву Марію. Але в ієрархії вона є на другому місці. На першому місці є Отець Небесний. Любов Ісуса Христа скерована до Отця Небесного в повноті. І через те, що Він на 100% любить Отця, через те Він вміє любити людей. Вміє любити людей, а навіть ворогів. І тут ми маємо такий секрет, який нам відкриває Ісус, скажімо, такий рецепт нашого щастя, правдивості, щирості в наших стосунках один із одним. Він полягає в тому, що людина, яка любить Бога понад усе, вона вміє правильно любити людей. Правильно, здорово, властиво любити людей. Чому так? Тому що якщо не Бог є на першому місці, якщо, наприклад, на першому місці для людини є робота, гроші, з цим пов'язане, заробити всі гроші, які є в цьому світі, всі сили в це вкласти, весь час, всього себе тільки в цю роботу, тоді любити інших людей. Немає часу для інших, вона не відчувати себе іншим, не вміє любити, тому що так Бог запланував, що ми цілим серцем, всією душею, думкою, силою, щоб ми Його любили. Це є перша найголовніша заповідь, якої нас вчить Христос. І це не тільки заповідь, яку треба виконувати, але це є властивість нашого людського буття. Так Бог нас запланував, Він вклав нас в це прагнення, щоб ми любили Його понад усе.
І тоді, коли воно так не відбувається, коли на місце Бога стає хтось або щось, або сама людина, тоді інша людина стає ворогом для неї. Тоді навіть у стосунках людина починає привласнювати собі інших людей, починає вимагати, ти мусиш, повинен, починає якби своєю псевдолюбов'ю захоплювати ту іншу людину і не давати їй свободу. А правдивої свободи ми вчимося від Бога. Тому так важливо, щоб Він був понад усе. Тоді ми від Нього вчимося, як це любити цю другу людину, як це любити чоловіка, дружину, як це любити дітей, як це любити батьків, як це любити друзів. Ми вчимося від любові Божої. Лише в ньому є правдива любов. Ось тому, дорогі, сьогоднішнє слово є для нас заохоченням, але теж таким іспитом сумління, чи понад усе. Особливо хочу звернутися до батьків, чи ви вчите своїх дітей, чи говорите їм про те, щоб в першу чергу вони слухали Бога через вас, через своїх батьків, через вчителів, через наставників, але щоб вони слухали Бога. Бо якщо вони навчаться тільки слухати вас, ви не зможете їх відпустити. Можна так прив'язати до себе своїх дітей, що потім вони як прив'язані до своїх батьків, виростають вже і 18 було, вже і, може, і 30 років було, а все рівно, що мені сказала мама? А мама сказала, що треба одіти шапку, бо на вулиці холодно. Ну, то одіваю шапку. Не тому, що я розумію, що холодно і треба. Тобто, для чого? Я повинен слухати Бога. Ісус в 12 років у храмі каже Марії, я повинен бути при справах мого Отця. Він дуже любить Марію, Він її не відштовхує, Він її не відкидає, але Він їй показує, що для нього Бог є на першому місці, що Він слухає Бога. І далі в цьому фрагменті Євангелія написано, що Ісус був їм послушним.
Він був послушним Богові через своїх батьків. Але в цьому є, дорогі, така мудрість батьківства, материнства, мудрість виховання дітей, щоб не прив'язати їх до себе, що дитина мусить робити все, що я їй скажу, все, що я накажу, вона як робот повинна виконувати. Але вона повинна вже з маленької навчитися, що моїм головним авторитетом є Господь. Це Він до мене промовляє, це Він мене вчить, але через людей, через батьків, через священників, через друзів, через моїх ближніх, через ситуації. Але чи ви про це говорите своїм дітям? Бо потім, коли вже в дорослому віці, досить важко це змінити, важко це навчитися. Це можливо, але не раз буває дуже важко. Дуже довгу історію потрібно, дуже довгі зусилля потрібно докласти для того, щоб потім вже в дорослому віці навчитися слухати. Хай собі ходить, вона не мішає. Мені точно, не знаю, чи комусь, але мені ні. Тобто вже дитина з такого віку, вона повинна розуміти або принаймні вчитися кожного дня, що тим, кого я повинна слухати, є Господь. І Він до мене промовляє, Він мене вчить, Він є понад усе. Для того святий Франциск зміг вибрати Бога і сказати, що Він є понад усе в моєму житті. І так, якщо візьмемо життя кожного святого, який для нас є прикладом, є авторитетами, в певному моменті свого життя вони сказали: не можу нікого більше любити, ніж Бога. Навіть своїх рідних, навіть батьків, своїх дітей не можу любити більше, ніж Бога. Може це для когось звучати дивним, може бути таким словом агресивним, бо якщо батьки понад усе люблять своїх дітей, все вкладають в цих дітей, щоб кажуть, це моє життя. Так, батьки часто говорять, оце моє життя, оця дитина, над якою так трусяться, це моє життя. Не дай Бог, щоб щось з нею сталося. Так, звичайно, не хочемо, щоб щось сталося, але від цього людина нещаслива, тому що на перше місце має стати Бог. І тоді ця дитина в її житті буде на відповідному місці. І тоді ці батьки зможуть відповідно виховати цю дитину. А ця дитина виросте із відповідним образом Бога, люблячого, турбуючогося про мене, котрий є зі мною. А батьки, вони відходять, вони старіють, помирають, вони відходять. Та? А дитина повинна вирости з тим, що я повинен слухати Бога. І це не ми повинні, священники чи сестри на катехезах, навчити дітей. Ми не зможемо цього зробити. Це повинні зробити ви вдома, в своїх сім'ях, показати дітям, кого вони мають слухати в першу чергу. А діти, якщо навіть батьки суперечать Божим заповідям, суперечать Євангелію, то в такому моменті діти можуть не слухати батьків, але тільки в такому моменті. Натомість всі батьки повинні бути провідниками Божої любові для своїх дітей. Подивімося протягом сьогоднішнього дня і цього тижня, кого ми любимо більше. Ісус нас запрошує переоцінити ієрархію своїх цінностей і поставити Його на перше місце, полюбити Його цілим серцем, а це буде проявлятися в наших щоденних вчинках, рішеннях і наших виборах. Амінь.